Так, хочу сьогодні перший раз зняти розпаковочку. Замовила дві посилочки <laughs> для тварин безпритульних. Дивіться, в першій я замовила шлеєчку для Лоліти, тому що вона дуже тягне, особливо коли хоче в туалети, то <laughs> неможливо, треба її координувати. І також я замовила амуніцію для... О, такий цікавий колір. Коричневий. Це у мене для, дайте згадаю, для Ноли. Ось що тут має бути квитанція. Зараз, зараз, зараз має бути нашийничок. Ось такий комбінований, бачите, бавовна і зі шкірою. Такі нашийнички у мене в Лоліти і в Мілки, мені дуже вони подобаються. Ось ця фірма. Ну, гарні. Гарні, по якості гарні, та й виглядають гарні. Звісно, я хотіла би для неї якийсь інший колір. Ну, не коричневий, вона риженька собачка, там оранжевий, але, на жаль, немає. Немає в наявності. Так, це моя накладна. Накладна, покажу, скільки це коштує, будь ласочка, щоб ви бачили, куди йдуть гроші. І така велика посилочка з магазину Зоомаркет, здається. Я вже не пам'ятаю, я не думаю, що це так важливо. Я тут не рекламую, просто хочу показати, що я замовила. Ось так, Селафорт. Ой, так, це зараз ми витягнемо. І що у нас Селафорт? Дивіться, 4 для кошенят маленьких. Це для кошенят, яких я там 4 вже обробила, і ще 4 менших необроблених. Так, це у нас для моєї Сіми я замовляла і для Маєчки. Теж вона вже 3 кілограма, тому треба їй таку більшу дозу, бо це до 2,5. Бачите, до 2,5. А цей Селафорт це для дорослих котиків, от бачите, з 2,6 до 7,5. Гарний препарат від бліх і глистів. Два в одному. Так, це я замовила ніби маленький туалетик в переносочку, ну, в клітинку, в клітку. Але щось він, як вам скажу, якось, ну, зовсім не маленький. Щось не то. Я не знаю, чи він туди поміститься. Так мало для кошенят. Щоб ще один був, бо не вистачає. У мене два є, а... Так. Зараз ми розпакуємо, я покажу, що у нас тут є ще. Ага, є ось такі мисочки. Я хотіла менші, але мені поклали більших, не було менших. Ух ти! Це хіба на 120 мл?
Ага, це мені поклали дві великих, бо я маленькі замовляла. Ось такі. Ось такі для кошеняток в клітку дуже зручно. Ось такий корм. Ну, вже що є. Не пропаде. Так, я замовила дві миски. О, ось такі, дивіться, дві мисочки. Одна у нас для Ноли, друга у нас для Лолітки. І в дорогу буде їм. А, можливо, я зараз давати не буду, щоб вони не зіпсували. Хай буде в дорогу і вже буде в новій сім'ї. У них такі дві мисочки. І дивіться, що у нас тут є. Це у нас все чогось без пакування, але паштетики з телятиною для кошенят. Це для моїх маленьких Джері і Джеркі, а також для інших британських кітічок підготовити. Ну, а також є кошенята. У нас там біля території водоканалу теж є. Їх там восьмеро. <laughs> Цих паштетиків, звісно, ні на що не вистачить, але хоч так. І сума цього замовлення, я вам скажу, близько 2000. Тут немає накладної. Немає, бачите. Але ось так. Тобто 2000, а дивитися нема на що. Ну, ось така у нас розпаковочка. Дякую вам. Дякую, що допомагаєте фінансово, бо без вашої допомоги нічого б я не змогла б зробити. На жаль, підопічних дуже багато, дуже багато зараз кошенят, нам просто треба мега багато і паштетиків. Ну, я не знаю, я завжди беру цей. Кошенятка гарно почуваються, вони гарно його їдять і, звісно, це не є там супер якісь дорогі, ну, дорог, щоб дозволити собі, ну, я не можу, <laughs> чесно. Тому я думаю, що це теж хороший варіант, дивлячись, як деякі годують якимось поганючим дешевим кормом, то я думаю, що це взагалі супер. То допомога й далі потрібна. Нам завжди потрібно ось ці капельки, ну просто завжди, бо постійно, або цуценята, або кошенята підкинуті. Бачите, який спектр тут діє. Звісно, якщо від глистів, то однієї, ну, крапель недостатньо. Через тиждень треба обов'язково обробити, ще таблетки дати. А від бліх кліщів цього абсолютно достатньо. Це завжди-завжди потрібно. Зараз масово мені також потрібний оцей препарат, ну, більший, тому що в мене дуже багато безпритульних котів великих. На одній лишточки 8, 8, ще, певно, 8. Ну, близько 25 котів. І їх треба обробити, щоб уже наступний раз це робити весною. Та обов'язково треба обробити зараз. Бо деякі новенькі, вони блохасті, їх повикидали вже блохастими. Такі у нас власники, які в житті їх не обробляють, не знаю вже, коли вони думають то купувати. Якщо купують, то саме дешеве за 30-50 гривень, вибачте, але воно не діє. І навіть може бути отруєння вашого котика. То беріть краще гарний препарат Навіть Селафорту для самих маленьких з 1,5 місяця можна обробляти, і ніяких побічних дій я не помітила, хоча вже дуже багатьох обробила, і навіть оцю джерку останню, що вона така трошки, ну, в такому стані, що вона зневоднена, дуже худа, я боялася її обробляти, але з нею все добре, тож беріть сміло, це хороший препарат. Ну і дякую, що дивились, пока!